Вітання всім глядачам, це канал Залізні магістралі. Серед численних фанатів залізничного транспорту є чимало людей, які захоплюються моделюванням або колекціонують мініатюрні зразки рухомого складу. Це може бути як персональним домашнім хобі, або з часом може перетворитися на великий макет залізниці. Саме про такий випадок, де захоплення моделями поїздів перетворилося на масштабну справу, ми поговоримо в цьому сюжеті. Мова піде про команду Miniland.UA, яка створила унікальний музей залізничних моделей, а також інтегрувала до макету архітектурні об'єкти українських регіонів та інші мініатюри. На перший погляд, цей проект схожий на таке собі видовище для дозвілля, але насправді під назвою Miniland ховається велика і кропітка технічна і мистецька робота. Отже, далі на вас чекає знайомство з витвором мистецтва і водночас технологічним дивом, яке дає можливість вийти за межі буденного простору та зануритися у казковий світ мініатюр.
Я Павло Гущин, автор та керівник проекту Miniland.UA. Проект Miniland – це взагалі дуже всеохоплюючий проект, який має в собі і музей, і макетну майстерню, і магазин. Ми проект, який має розповісти світові про Україну через мистецтво мініатюри. Тому Miniland.UA – це значно більше, ніж просто макет залізничний на залізничну тематику. Це моя концепція, я є архітектором за освітою, і я розробляв основу цього проекту, тобто весь каркас, деякі об'єкти, а вже детальне наповнення ми робили разом з командою. Тобто ми вже придумували детальні сценки, що де, і це була колективна праця. Ми кожен пропонував свої ідеї, хтось хотів зробити там повітряну кулю, хтось хотів зробити дерево, що падає і так далі. Тобто вже детальні сценки розроблялися разом з командою. Виготовлення макету почалося з його проєктування в грудні 2019 року, і протягом 2 місяців я накреслив всі креслення, і вже в кінці лютого 2020 року ми мали повністю розрізаний весь каркас і готовий до збирання. І от 1 березня 2020 року, якраз ніби в той час почався якраз ковід, і ми почали розширювати команду для того, щоб починати збирати вже макет безпосередньо в локації, під яку він був спроєктований. І це місце не це, де ми зараз з вами розташовані, цей макет вже 2 рази переїжджав, по суті. Березня 2020 року По листопад 2022 року ми займалися його будівництвом. В цей період часу всі знають, що були обмеження по стосовно ковіду, потім почалось повномасштабне вторгнення, і кількість команди в нас варіювалася від 45 людей в найкращий період часу до 17-20 людей вже після початку повномасштабного, і вже з цією командою ми саме завершували повне наповнення макету і відкриття музею. Оскільки макет має модульну систему, він збирається і перевозиться відносно швидко і просто. Що мається на увазі? Тобто макет складається з 37 окремих модулів, переважно 1,50 м на 1,50 м габарит і вагою до 80 кг кожен. Тобто цей макет був розібраний на всі ці частини, завантажений в декілька вантажівок, і за допомогою команди десь 16 вантажників ми за 2 доби, напевно, його сюди перевезли. І потім протягом місяця ми його збирали вже по технологічній необхідності, кожен модуль з модулем, щоб ми ще мали доступ до центральних частин макету для того, щоб їх завершити. На цьому макеті зібраний образ України, який не має конкретної локації, але має конкретні об'єкти з різних локацій України. У нас є і Гайворон з вузькою колійкою, у нас є і Івано-Франківський з його надзвичайним вокзалом, у нас є Олеський замок з Львівської області, у нас є і автомобільний міст міста Запоріжжя, і поїзди з різних регіонів, і Харківський напрямок, і Закарпатський напрямок, і різні, різні, різні. Тобто ми намагалися все, що в наших силах, поєднати на цьому макеті. Макет не є дуже великий, він має площу 87,97 квадратних метра, і на ньому розмістити більшість об'єктів, які би ми хотіли, ми фізично не змогли. Тому ми обмежились тими об'єктами, які є зараз на макеті, і періодично доповнюємо його ще дрібними елементами та сценками. Перші, напевно, півроку вже експлуатації в режимі відкритого музею він постійно доопрацьовувався, доналаштовувався, знаходились якісь помилки при проєктуванні програми, яка ним керує, знаходились помилки при проєктуванні чи реалізації якихось елементів в плані там автомобільних доріг. Ми це вдосконалювали, перероблювали. І протягом півроку року ми його довели до стану, що він, в принципі, вже працює без нашого втручання і потребує тільки експлуатаційних якихось сервісів. Тобто він надзвичайно делікатний і дуже чутливий до забруднень. І ми щотижня, понеділок і вівторок – це в нас сервісні дні, коли повністю перемивається вся мережа залізничних колій, автомобільних доріг, відбувається сервіс моделей автомобільного транспорту, залізничного транспорту. І вже зараз майже 3 роки від відкриття музею, і ми маємо накат на моделях більше, там, деяких більше 4-5 тисяч годин. Процес керування відбувається у нас через диспетчерську. У нас двоє диспетчерів: один диспетчер для залізничного руху і один диспетчер для автомобільного руху. Вони слідкують за виконанням запрограмованого сценарію програми і вносять в нього корективи відносно, наприклад, відвідувачів або відносно якихось подій, які відбуваються на макеті нештатних. Коли в нас відвідувачі екскурсії, ми, наприклад, примусово запускаємо процес завантаження вугілля і вивантаження вугілля, які в нас відбуваються автоматично, але ми їх запускаємо під вже конкретну групу людей, яка стоїть зараз біля того чи іншого об'єкту. Швидкість руху ми намагаємося робити її максимально реалістичною, тобто це масштабна швидкість руху на справжніх поїздів. Ми не їздимо швидко, ми не їздимо дуже поволі, ми їздимо приблизно так, як поїзди їздять в справжньому житті. Це наш пульт керування макетом. Ці чотири монітори відповідають за регулювання руху поїздів. Можете бачити, як в автоматичному режимі будуються маршрути, і поїзди переміщаються з одної блок-ділянки на іншу. Маршрути відкриваються, світлофори перемикаються, стрілки. Так само це от воно зараз працює по автоматичному сценарію. Можна побачити теж маршрут, і поїзд рухається, переміщається з одної ділянки на іншу. Тин-тин-тин. Камери спостереження ділянок, які є невидимі. Подивитись, чи під макетом не зійшов поїзд з рейок, або якщо зійшов, щоб відразу диспетчер міг відреагувати. Говорили про швидкість поїздів, то тут вона вимірюється в кілометрах за годину для кожного локомотиву своя. От бачите, ТГК-2, в нього обмеження швидкості 60. У трамвая також 60, у ЧМ-3 120, у ВПР 60, у ТУ-4 50 км за годину, у ТУ-2 також 50 км за годину. І це от масштабна швидкість, вона регулюється. А тут всі решта поїздів спідометри. І можна побачити, що зараз М62 1542 їде зі швидкістю 25 км за годину. Тут у нас програма, яка відслідковує і керує рухом автомобілів. Це програма нашої розробки вже. Вона автоматично рахує, скільки кожна машинка проїхала часу і коли необхідно виконувати технічний огляд.
Звісно, ми моделісти, дуже цікаві люди, ми завжди робимо щось таке, щоб здивувати когось іншого. Тобто там в когось там найбільший поїзд, ще щось. І ми створили з командою експеримент, коли до одного локомотива 2Т10 ми підчепили 111 вагонів вантажних, і він поїхав. Ми зробили навіть окремий ролик для нашого YouTube-каналу, де цей один, тобто подвійний локомотив подвійної тяги, він тягне 111 модельних вагонів по макету. І це був прямо, він майже на всю довжину макету був цей поїзд, десь 30 метрів довжини, напевно, був поїзд. У нас був інший рекорд, ми отримали статус найбільшого залізничного макету в Україні від Національної книги рекордів України. Взагалі, реакція відвідувачів, вона починається з дуже дивних, від того, на що я сюди прийшов, і взагалі мені тут не буде що дивитися, от дитина мене сюди притягнула, я йду. І оця різна реакція на початку, вона переважно, по нашим спостереженням, в 99% випадків змінюється на принципово протилежну до неймовірної ейфорії після відвідування і неочікування того, що тут настільки круто. До нас приходять постійні відвідувачі там 5, 6, 10 разів, і вони кожен раз знаходять щось нове, того, що до цього не було на макеті, або того, що вони не помітили на макеті. Кожен 3 місяці оновлюємо наш квест, який дозволяє більш заглиблено роздивитися всю мініатюру. А стосовно питання, що незвичного нас питають, у нас є TikTok аккаунт компанії, і прямо в нас дуже багато запитів було, ну де контактна сеть? Чому немає контактної мережі на макеті, розумієте? І ми зробили навіть окремий ролик, де пояснювали, що контактна мережа на макеті – це дуже гарно і класно, але вона дуже тендітна, і при нашій експлуатації і чистці макету, який він необхідний, вона буде пошкоджена в перший тиждень. Тому ми вирішили все-таки зробити таку жертву, не ставити контактну мережу на макеті, але зберегти його нормальне функціонування. І оскільки цей проект взагалі про фантазію, про дитячі мрії, про якесь відчуття щастя, то кожен людина, яка сюди приходить, Вона має свою думку, що ще б можна було сюди додати. Ми розглядаємо ці пропозиції, і якщо вона співпадає з вектором розвитку нашої компанії, то, звісно, ми втілюємо такі ідеї. До речі, щодо ідеї, за моєю спиною можете бачити старовинний пакгаус міста Славута. І креслення, і ідею створення цього об'єкту нам надіслав наш підписник, краєзнавець Валерій Напиткін, за що йому дуже дякуємо. Атмосфера оцього місця, вона насправді є такою медитативною і заспокійливою. До нас приходять хлопці після поранень, після ПТСР, після контузій, і вони тут отримують таку реабілітацію для психіки, і дуже вона позитивно впливає на їх емоційно-психологічний стан. Ми зараз у відділі декору, де дівчата створюють всі елементи для макетів, такі як дерева, кущі, людей, всю дрібну-дрібну дрібноту от створюється цими фантастичними руками. Це Олександр Олександрович, він займається у нас сервісним обслуговуванням моделей рухомого складу, саме поїздів. І моделі, які приходять до нас на сервісне обслуговування або на ремонт, як сервісний центр, вони потрапляють до цих надзвичайно талановитих рук, які відновлюють моделі, які більшість людей можуть вже просто викинути. Тут ми займаємося збиранням фототравлення і моделей. Сергій збирає, от, наприклад, в нього зараз є заготовка з фототравлення, з якої потім виходить платформа. Сергій розкаже більш детально.
Це у нас вузькоколійна вантажна платформа нашого розробки. Наші хлопці їздили, міряли її, потім переносили в наш масштаб і зробили ось таке креслення. Це в нас воно готове, витравлене. І в кінці, коли ми її вже збираємо докупи, виходить ось така платформа. От, потім ми до неї ще додаємо сюди трішки і фарбуємо. Також у нас ще є нова розробка, це ми теж зробили також для вузькоколійної дороги. Є цистерна для рідких продуктів. Ще ми збираємо різні елементи інфраструктури для залізниці, наприклад, як ось ці вежі або світлофори.
Ми в нашій ливарні, де відбувається процес відливання смоляних елементів і деталей для моделей. Це салон для вагону ПВ-40, до речі.
Та частина, яка вставляється в салон.
Це вже корпус салону ПВ-40 після відливки, який потім вже йде до кітів, наборів для самостійного збирання вагонів, або вже в відділ збирання, де збирають готову модель. Наші поціновувачі можуть придбати моделі в інтернет-магазині, і поки у нас не відкритий офлайн-магазин фізичний, в нас є інтернет-магазин, де можна замовити або придбати моделі як нашого виробництва, так і тих виробників, чиї моделі ми продаємо. Це конверсія вагону Амендорф Херіс компанії, перефарбування в ліврею українських залізниць.
А це не фабричний вагон, це вже вагон нашого виробництва. Це вагон Амендорф після КВР. Ми знімали не фарбовану модель цистерни ВЦ-20, а це вже фарбований готовий момент. Фішечкою цієї моделі є те, що в нас відкривається люк. Можна відкрити і туди щось налити. В нашому магазині ви можете придбати кіти для самостійного збирання від трьох українських виробників: це SK Trains, RTM Models і Miniland.UA. Вони мають різний асортимент, і якщо ви бажаєте спробувати свої сили в моделюванні, то якраз такий кіт для самостійного збирання дозволить вам зрозуміти, наскільки це легко збирається модель, як швидко вона збирається і скільки інструментів для цього необхідно. Тобто кожна модель має весь набір деталей, пакування, інструкцію і саму модель, яку треба зібрати. Це вже кіт нашого виробництва вузькоколійного вагону ПВ-40 з інструкцією. Цей кіт розрахований для збирання навіть недосвідчених моделістів. Тобто кожен крок підсвічено, що де потрібно зробити, де засверлити, де капнути клеєм, де не капати клеєм, і як фарбувати, і як збирати. Зараз ми з вами у відділі R&D Miniland.UA, і тут відбувається розробка і виготовлення всіх електронних компонентів для того, щоб функціонували залізничні макети. І не тільки залізничні. Це в нас в моїх руках зараз плата, яка дозволяє керувати автомобільним рухом. До неї підключаються всі датчики, і програма, яка керує автомобільним рухом, вже розуміє, що відбувається на макеті, де машинка поїхала, де зупинилась, де треба перемкнути стрілку і так далі. Тут ще у нас зараз експериментальна система, ми розробляємо таку модульну схему по руху людей. Тобто тут, якщо це все підключити, чоловічок починає ходити. Розробка моделей – це окрема стихія взагалі, окремий напрямок, який ми освоюємо. Так само пробуємо нові технології. По суті, від задумки і початку проєктування до отримання вже першого зібраного прототипу переважно проходить до 6 місяців часу. Взагалі, люди не розуміють деколи навіть, чому макет коштує дорого, але екскурсії, які ми робимо в нашу майстерню за куліси макету, привідкривають цю шторку і Як наші клієнти, так і відвідувачі починають розуміти, що це не просто ти прийшов, щось взяв в магазині, поставив на макет, і воно таким стало. Вони розуміють, що кожне дерево – це результат багатогодинної роботи, це зарплата, це оренда, це електроенергія і так далі. Взагалі, залізничний моделізм – це надзвичайно цікаве, але водночас і дороге хобі. Є фанати залізничного моделювання, які не сильно концентруються на моделях залізничних, вони люблять створювати макети. В залізничному моделюванні, саме не в колекціонуванні, а в моделюванні, ти постійно маєш щось зробити. Ти маєш зробити міст, ти маєш зробити будиночок, ти маєш зробити вагон або локомотив. Тобто ти робиш якісь дії, які ведуть до того, що ти отримуєш якийсь фізичний об'єкт. А коли ти щось створюєш з нічого, це вже мистецтво.
Як вже казав Павло Гущин, відвідувачі Мініленду, які хоч раз побачили мініатюрні куточки українських регіонів та залізницю, у більшості випадків приходять сюди знову. Тут дійсно панує унікальна атмосфера, що переміщує нашу уяву в інший вимір. Це свого роду фантастичний світ для дітей і дорослих, де кожен знаходить власну хвилю емоцій. Окрім цього, проект показує, що існують різні можливості використання технологій моделювання. Так, засоби електроніки та цифровізації, застосовані на макеті, можуть бути компонентом для навчальних та реабілітаційних програм. Гадаю, що в майбутньому команда Miniland ще не один раз здивує своїх шанувальників цікавими творчими ідеями та унікальними технічними рішеннями. Отже, ми побачили і почули багато цікавого, і, мабуть, за 20 хвилин складно розповісти про всі особливості проекту Miniland.UA. Тому, якщо у вас є окремі питання стосовно теми залізничного моделювання, залишайте свої дописи у коментарях. Я сподіваюся, що в подальшому можна буде підготувати ще одне відео з урахуванням ваших відгуків та пропозицій. Ну і тим часом звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування, і для ваших донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!